Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо Suzuki SX4 2013 року випуску на автоматичній коробці перемикань із бензиновим двигуном 1.6 на повному приводі. Автомобіль офіційний. В непоганій комплектації є підігріви дзеркал, електросклопідйомники передніх дверей, мультифункціоноване рульове колесо на кондиціонері, тканевий салон, є підігріви передніх сидінь. Ззаду тканина також у гарному стані. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.